Привіт! А сьогодні давайте поговоримо про те, що коли ми робимо прорахуночок, то в кожного з нас абсолютно свої енергії. Наприклад, може бути навіть одна та сама енергія в багатьох людей, але справа в тому, що абсолютно буде велика різниця, як відігруватиметься ця енергія. Тобто, якщо людина в плюсі або людина використовує цю характеристики цієї енергії плюсові, наприклад, якщо число свідомості 7, або енергія 7 – це рух, це драйв, це подорожі, це йога, це медитація, це може бути навіть своєрідний процес медитації. Це не означає, що ви маєте сісти в позу і от в позу лотоса і медитувати. Ні. Медитація – це навіть той самий процес, коли ви копаєтесь щось там в городі, це те, коли ви, наприклад, рибалка так само ж. Ви, коли докладаєте туди зусиль, вам кайфово. Ви робите певну однакову монотонну роботу і ви кайфуєте від цього. Знову ж таки, коли ви насолоджуєтесь цим процесом, тоді ви будете в позитиві, і характеристики цієї енергії ви використовуватимете позитивні. А коли ж, наприклад, у вас хаос, все валиться, ви нічого не встигаєте, ви взагалі не можете розуміти, куди вам йти, в якому напрямку, у вас валиться все з рук, у вас безсилля, у вас хаос. От ви наче і себе не знаєте, куди подіти, і ваші рідні вже вас не знають, куди подіти. І ось така енергія якогось незадоволення зсередини, якоїсь виснаженості. Коли у вас ось такі енергії, це означає, що ви перебуваєте в мінусі. Знову ж таки, одна та сама людина, точніше різні люди, але з однаковими енергіями, вони будуть повністю по-іншому діяти, ще плюс до того, що воно залежить від вашої сфери впливу, від вашого оточення і хто на вас має вплив. Є, наприклад, дві ідентичні людини, маючи однакові енергії, але одна, наприклад, все життя лізе, досягає, добивається, і ось така більше лідерська позиція в неї, і вона досягає дуже великих цілей. А інша, наприклад, людина ті ж самі енергії, але вона йде по мінусу цих енергій, і от за неї все вирішує мама. Вона не має своєї точки зору, вона не знає, як кому що потрібно сказати. І все в такому плані. Знову ж таки, це є не погано і не добре, це так, як є, і воно так є, і все. Оце констатація факту того, що дійсно в людини перебуває ось така система. Їй комфортно і супер, все. Взагалі все прекрасно, якщо людині комфортно, то взагалі без ніяких проблем. Або ж якщо не комфортно, то знову ж таки потрібно з'ясовувати, які енергії саме у вас, розуміти, що саме потрібно вам, і відповідно діяти від залежності від ваших енергій. І знову ж таки витягувати ці енергії або залишитись.